Beginning that President Trump views this as a protracted, stalemated conflict.
Це, відверто кажучи, проксі-війна між ядерними державами.
And frankly, it's a proxy war between nuclear powers, the United States helping Ukraine and Russia.
США підтримують Україну, а Росія воює проти неї. І цьому потрібно покласти край.
And it needs to come to an end. And no one has any idea or any plan to bring it to an end.
І ніхто не має жодного розуміння чи плану, як покласти край війні.
The plan of the Ukrainians up to now and their allies, Capitol Hill and the people you talk to in other countries is let's just keep giving them as much as they need for as long as it takes.
План був у України і наших союзників. Давайте дамо їм стільки зброї, скільки треба. Це не стратегія.
That's not a strategy.
Ось так виглядав найвищий дипломат наймогутнішої в світі держави вчора. У християн була попільна середа, і в цей час, в цей день католики, православні західного обряду, англікани, лютерани і деякі протестантські громади наносять собі на чоло хрест із попелу як символ покаяння та початку Великого посту. Але давайте серйозно, кому-кому, а саме Марку Рубіо та всій адміністрації Білого дому навряд чи доводиться говорити про набожність, релігійність, враховуючи те, що ця адміністрація Білого дому робить все, аби в Україні продовжувалося вбивство українців. Я зараз кажу, звісно, про припинення поставки зброї, припинення надання розвідувальних даних, аби Україна знала, коли злітають російські літаки з ракетами та смертельні дрони, штовхаючи тим часом Україну на переговори із Росією, яка <laughs> абсолютно не збирається припиняти війну. І в цей час Рубіо із хрестом на лобі повторює тези російської пропаганди про те, що в Україні проксі війна, частиною якої якраз є Сполучені Штати.
Beginning that President Trump views this as a protracted, stalemated conflict.
Це, відверто кажучи, проксі-війна між ядерними державами.
And frankly, it's a proxy war between nuclear powers, the United States helping Ukraine and Russia.
США підтримують Україну, а Росія воює проти неї. І цьому потрібно покласти край.
And it needs to come to an end. And no one has any idea or any plan to bring it to an end.
І ніхто не має жодного розуміння чи плану, як покласти край війні.
The plan of the Ukrainians up to now and their allies, Capitol Hill and the people you talk to in other countries is let's just keep giving them as much as they need for as long as it takes.
План був у України і наших союзників. Давайте дамо їм стільки зброї, скільки треба. Це не стратегія.
That's not a strategy.
Якщо ніхто не має плану, як каже Рубіо, він же ж так каже, то, виходить, і Трамп не має плану, як завершити війну, окрім як надавити на Україну. Знаєте, ось побачив таке в соцмережах, ось таку картинку, ось це більше підходить для Рубіо, тому що так низько американська дипломатія ще й на очах у всього світу не падала. А вже ж слова Рубіо підтримали в Кремлі. А в даному випадку Марко не впорався із дилемою вдягнути труси чи зняти хрестик. Він намалював хрестик на лобі і зняв труси перед Москвою. Загалом же команда Трампа продовжує плодити зашквар за зашкваром. Поки Трамп обирався у США, назріла криза, перепрошую, із яйцями. Вони здорожчали, їх стало важко купити, $8 за десяток, хтось взагалі зафільмував Ціну у 43 долари за десяток. Не знаю, це правда чи ні, але соцмережами американськими ходять такі відео. І американці, власне, від міністерки аграрної політики їхньої нової Брук Ролінс почули неймовірну пораду. Покупцям взагалі треба перестати ходити в магазини, а завести нарешті власну курку, і будуть вам яйця.
Я вважаю, при цьому є й позитивна сторона. Як ми вирішуємо щось подібне у наших дворах? У нас теж є кури на задньому дворі. Люди дивляться навколо і думають: о, можливо, я теж можу завести курку на своєму задньому дворі. Це чудово. Я згоден з тобою, погоджуюсь.
Так, я думаю, що зараз всі, хто не є фермерами, хочуть стати ними. Тож ти в правильному відділі, Брок.
Взагалі все, що відбувається, все, що ми зараз чуємо у США, все вже було. І я коли на це все дивлюся, у мене виникає, знаєте, відчуття дежавю. Тому що все це ми, в принципі, бачили у 19-му році, у 20-му, а подекуди бачимо і нині.
Як пан Олександр сказав, що собака якийсь там в дворі.
Якщо елітної породи в дворі, то вона може його продати і отримати.
2 тисячі, та ми можемо зараз жартувати як завгодно.
Як ви сказали, тільки
Так.
Елітної породи.
якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Те, що говорять зараз представники американського, прости господи, істеблішменту, нагадує якийсь от мікс між тим, що говорять росіяни, і, наприклад, які-небудь Арахамія. І їхній головний, їхній перший поціновувач схопити за розкішницю теж не відстає, і я б навіть сказав, всіх випереджає.
$8 million for making mice transgender.
Вони витратили 8 мільйонів доларів, щоб створити трансгендерних мишей. Це правда.
This is real.
Тим часом США почали переговори з терористами Хамас. Також Трамп ввів мита проти Китаю, після чого Пекін на офіційному рівні заявив, якщо США хочуть війни, то чи то тарифна війна, чи то торгова війна, або будь-який інший тип війни, ми готові боротися до кінця. Така відповідь надійшла з Пекіну. І це все внаслідок людини, дій людини, яка сказала, що запобігне Третій світовій війні.
Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході, запобігну Третій світовій війні.
I will end the war in Ukraine. I will stop the chaos in the Middle East, and I will prevent World War III from happening.
І ви навіть не уявляєте, наскільки ми близькі до цього.
And you have no idea how close we are.
По факту США зрадили Україну, на Близькому Сході спілкуються з терористами, спілкуються із військовими злочинцями-росіянами, а Третя світова стала ближче, аніж коли-небудь. Радує те, що військову підготовку нарешті розпочала Європа. І тут знову-таки лідерство на себе намагається взяти президент Франції Еммануель Макрон, який вже багато років виступає за ідею створення окремої європейської армії. Напередодні він виступив з історичною промовою, в якій назвав речі своїми іменами.
Росія продовжує переозброюватися, витрачаючи на це понад 40% бюджету. До 30-го року вона планує ще більше збільшити армію, додавши 300 тисяч солдатів, 3 тисячі танків і 300 винищувачів. Зважаючи на це, хто повірить, що Росія зупиниться на Україні? І зараз, і на довгі роки вперед Росія стала загрозою для Франції і для Європи. Зіткнувшись із цим небезпечним світом, було б нерозумно просто спостерігати. Тому ми маємо без подальшого зволікання ухвалити рішення заради України, заради безпеки французів, заради безпеки європейців. І в першу чергу це щодо України.
Ну і окрім цього, Макрон фактично висловив більш докладно і розлого те, що намагався висловити Зеленський в овальному кабінеті Трампові, коли у Трампа і Джей Ді Венса стався черговий припадок.
Мир за будь-яку ціну, досягнутий під російською диктатурою, неможливий. Капітуляція України не є миром. Крах України – це не мир. Також миром не буде припинення вогню, яке буде надто крихким. Чому так? Тому що це підтверджує досвід минулого. Не можна забувати, що Росія почала вторгнення в Україну в 2014 році і що ми тоді вели переговори про припинення вогню в Мінську. Але Росія не дотримувалася перемир'я, і ми не змогли зберігати баланс через відсутність надійних гарантій для України.
Дуже часто кажуть, що Європа може бути просто стурбованою і говорити лише красиві слова підтримки, і нічого при цьому не робити. І це частково лише правдиво, але не треба знецінювати і слова підтримки, і називання речей своїми іменами. У той час, коли наш основний партнер перестав бути партнером, знаєте, і позиція дуже важлива, тим паче зі сторони Європи ми бачимо не лише слова, є певні дії від тієї самої Франції також, ми вже їх бачимо. По-перше, Франція займається планом мирного врегулювання, згідно з яким Париж і Європа в цілому точно не дадуть нас віддати на капітуляцію перед Росією. По-друге, Франція вже зголосилася надати свої розвіддані. І, до речі, ходять зараз чутки-плітки, що союзники США тепер обмежать надання своїх розвідданих Вашингтону, тобто йдеться і про Європу, і про Австралію, відповідно, Велику Британію і так далі. Також французи готові замінити Старлінки своїм супутниковим зв'язком. Він, звісно, не такий, як Starlink, але теж він буде доречним. І це все має резон, враховуючи, що зараз взагалі Незрозуміло, на чиєму боці грає Дональд Трамп. Також Франція збере глав штабів країн, які згодні відправити контингент в Україну. І, друзі, ви будете здивовані, я особисто був здивований, коли дізнався, от згідно опитувань серед французів, що понад 60% з них виступають за збільшення військової допомоги Україні та підтримують відправку миротворців.
Il nous faut le préparer. Ça passera à coup sûr par un soutien à l'armée ukrainienne dans la durée.
Нам треба готуватися. Це безсумнівно потребуватиме довгострокової підтримки української армії.
Cela passera aussi peut-être par le déploiement de forces européennes.
Це також може включати потребу розгортання європейського контингенту.
Celles-ci n'iraient pas se battre aujourd'hui, elles n'iraient pas se battre sur la ligne de front, mais elles seraient là au contraire une fois la paix signée pour en garantir le plein respect.
Не йдеться про те, що ці солдати будуть кинуті у бій вже сьогодні, вони не підуть воювати на лінію фронту, натомість вони будуть там після підписання миру, щоб забезпечити його повне дотримання.
L'avenir de l'Europe n'a pas à être tranché à Washington ou à Moscou. Et oui, la menace revient à l'Est.
Майбутнє Європи не мають визначати у Вашингтоні чи Москві.
Et l'innocence, en quelque sorte, des 30 dernières années depuis la chute du mur de Berlin est désormais révolue.
Дійсно, загроза зі Сходу повертається. Період невинності останніх 30 років, що розпочався після падіння Берлінського муру, закінчився.
À Bruxelles demain, lors du Conseil extraordinaire qui réunit.
Є, правда, нюанс. Росія виступає проти введення російських миротворців, як і проти припинення вогню в принципі. Але я особисто маю надію на те, що це все, всі ці, в першу чергу, дипломатичні зусилля Європи не дадуть віддати нас Трампові, Путіну на тарілочці. Ну і ядерка, друзі. Макрон заявив, що готовий говорити про можливість захисту ядерною парасолкою Франції і також інших європейських союзників, бо на Штати покладатися не можна.
Alors, dans ce temps de l'action qui s'ouvre enfin, la France a un statut particulier.
Також завдяки вибору, зробленому нашими керівниками після Другої світової війни, Франція має потенціал ядерного стримування.
Nous avons l'armée la plus efficace d'Europe. Et grâce au choix fait par nos aînés après la Deuxième Guerre mondiale, nous sommes dotés de capacités de dissuasion nucléaire.
Це дає нам набагато більший захист, ніж мають багато наших сусідів. Понад те, ми ще до повномасштабного російського вторгнення в Україну усвідомили, що світ є небезпечним місцем.
Ceci nous protège beaucoup plus que nombre de nos voisins. Plus, nous n'avons pas attendu l'invasion de l'Ukraine pour faire le constat d'un monde inquiétant.
Тож завдяки двом законам про оборонне планування, які я ухвалив і які надалі підтримав парламент, ми подвоїмо бюджети наших збройних сил протягом майже 10 років.
Et à travers les deux lois de programmation militaire que j'ai décidées et que les parlements successifs ont votées, nous aurons doublé le budget de nos armées en presque 10 ans.
Я розумію, що багато з нас втомилися від цих всіх заяв, промов, але треба розуміти також і те, що ми з вами все ж таки не одні, і також все ж таки не забувати, що в першу чергу ми маємо розраховувати на себе. Тож, друзі, ви знаєте, що нам треба робити. Нам треба підтримувати армію, тому що нічого не скінчилося, ба більше, все тільки починається. І Збройні сили потребують в першу чергу нашої з вами підтримки. Я нагадую, що продовжую збір на дрони для 5-ї окремої штурмової бригади. Внизу в першому посиланні, в першому коментарі, відповідно, в першому закріпленому коментарі є посилання на міні-банку зі збором. Будьмо гідними. Па-па.